В першій частині свого відео я показала, як шити окремі блоки для того, щоб вийшло покривало. А от зараз хочу показати, як я з'єднувала ці блоки між собою.
Прошивати блоки я буду кожний окремо. Збираю цей сендвіч, кажуть, англійською. Українською навіть не знаю, як він складається. Тобто це тканина, яка буде знизу, всередині наповнювач, це в мене просто синтепон 100, і зверху вже прошитий блок. І тут я буду прокладати на машинки строчку, так, щоб з'єднати всі ці три шари тканини. І таких блоків з кожним блоком я так буду працювати, поки не пошию всі їх. А потім вже після того, як я це все прошию, я їх буду вирівнювати. Зараз я не вирівнюю, бо воно ще його поведе трохи, ще буде, як воно трошки буде підтягнуте. І вже коли я закінчу це все прошивати, от тоді я тільки буду його зрівнювати. Після того, як блок прошитий, він виглядає ось так. Ось таких блоків і буде зшиватись моє покривало. Це куточки нарізані, це вже простягала ці блоки. Не знаю, як українською буде стяжка, мабуть, так і буде. Зараз я попробую зробити первинну розкладку. Ну, вона вже буде не первинна, але приблизна розкладка. Щоб шити ці окремі блоки, я використовую такий метод. Беру дві стрічки. Одна з них такого ж кольору, як тканина знизу, тобто з цієї ж тканини. Можна взяти і з другої, але мені більш подобається так. І ширина цієї тканини 4 припуски на шов. От який у вас припуск на шов, 4 рази ширше треба зробити цю стрічку. А друга стрічка, яка буде знаходитись зверху. І тут теж ви вибираєте того кольору, який вам треба, і вона у 2 рази ширша. Я її загладила удвоє. Для чого? Щоб прошити. Перша прошивається знизу, ось так.
а друга зверху. Ця, що складена вдвоє. Пришивається зверху. Тут трошки невирівняний край, треба взяти більш рівніший. Тобто спочатку накладаємо лицем до лиця. Отак воно буде вивертатись лицем до лиця. А цю удвоє, так, щоб зверху залишалася зігнута тканина. І прошиваємо всі ці три шари, все це разом. Можна, звичайно, прошити спочатку один, потім другий, або булавочками позаколювати. Це вже справа кожної, як буде зручніше. Ось так виглядає прошита вже знизу тканина і зверху тканина. Знизу стрічка в один шар, а зверху зігнута вдвоє. Вона тоді виглядає рівнішою. Можна прошивати в один, але потім треба його акуратно так вирівнювати, а так вона зразу рівненька. І сюди пришивається вже слідуючий блок, теж лицем до лиця за нижню тканину, за нижню стрічку. За нижню. І вирівнюємо, от в мене є ці центри, тобто я слідкую, щоб вони не були в мене зміщені ні в один, ні в другий бік. І пришиваю їх ось до цієї тканини, до цієї стрічки, яка знизу. І тут прокладаю строчку. І ось так воно виглядає уже пришите. Ось воно. Ось чому нам треба було 4 припуски на шов. Бо сюди один припуск закладається, сюди другий закладається, і два. І тут виходить, що два припуски і два припуски завернуті. Тобто 4 припуски на шов. І тепер цю зігнуту стрічку нашиваємо зверху і прокладаємо тут шов. І ці тканини, ці блоки виходять зібрані уже в полотно. Збираю я це покривало з кута.
Оце в мене кут покривала, і потім іде два блоки, і знов кути пришиті до нього з фонової тканини. Тепер сюди пошию ще один ряд, теж пришию кути, і так далі буде збиратися все покривало. Таким самим способом, як пришивалися стрічки, одна знизу, друга зверху, і все так само по цим рядам, так само все буде зшиватися. Тут треба слідкувати, щоб не було зміщення сюди чи сюди, щоб ця стрічка йшла через усе покривало рівненько. Так само тут треба за цим всім слідкувати. Булавками заколювати чи наметувати, це вже справа кожного. От перший кут покривала готовий. Зараз до нього будемо пришивати готові смужки. І пришивати їх будемо так само, як пришивала блоки. Є в мене стрічка пришита знизу і стрічка пришита зверху. Спочатку буду пришивати донизу, ось так, по всій довжині, а потім цією зверху. Тобто так само, як ці блоки зшивалися. Ось вона стрічка знизу і стрічка зверху прострочена з двох боків. Головне в приєднанні це, щоб збігалися ці смужки. Треба робити помітки, ставити сюди булавки, щоб вони всі були на місці. Ось так виглядає майже готове покривало. Його залишилось тільки окантувати.
Я вже приколола окантовку з вивороту, ну, знизу. Приколола, тому що ці трикутники по краю йдуть по косій. І воно дуже нестабільне, навіть прострочене. Тому обов'язково треба приколювати, щоб рівненько пристрочити. А тоді, коли воно пришиється, відверну його на лице і теж пришию. Буду строчити його машинкою, не вручну, тому що тут кругом прострочені такі смужки. І воно буде виглядати зовсім інакше. А так виглядає готове покривало. Вже висить, сохне і буде таке гарне покривало. Навіть не сподівалася, що з чорних штанів, з чорних брюк, ну, правда, жіночі блузки тут ще є. І фонова тканина рожева. Якось воно трошки звеселило той червоний колір. І вийшло зовсім навіть непогано. На ньому можна сидіти, його можна будь-як використовувати, навіть як ковдру влітку. А так воно виглядає з другого боку. Це сатін.